6 грудня з нагоди відзначення в Україні Дня Збройних сил на базі спортивно-оздоровчого комплексу пройшли змагання серед юнаків навчальних закладів міста з воєнно-прикладного багатоборства. Цікавим для цьогорічних учасників, та й, думаю, всіх жовтоводців, стало те, що на змагання завітав Жовтоводський козацький полк, який продемонстрував власну виставку зброї, колекцію якої зібрав Олександр Гудим, сотник Жовтоводського полку.
Розкажіть, будь ласка, нам говорили, що це ваша особиста колекція зброї.
Да, ну, получилося так, що я її колекціонував, собирав, покупав де що міг. Ну, після того, як прийняли в Жовтоводський полк, ну, вона знадобилася.
А що для вас є найдорожчим у вашій колекції? Може, якась улюблена зброя або якась цікава історія про те, як вона вам дісталася?
Ну, найдорожче є ось, вона, правда, не вся кавалерійська шашка. Вона десь була обрубана в бою. 22-й год, 1922 года, ось герб СССР Радянського Союзу. Оце сама, що не на є бойова шашка, усе рідне.
А де ваша колекція зберігається? У вас вдома чи в музеї не зберігали?
Та дома зберігається. Ні, не зберігав. Усе дома.
І яке враження у відвідувачів завжди?
Ну, яке? Усім подобається. Значить, козацька пістоля. Оце. Широке дуло. І за те, щоб хорошо і швидко можна було зарядити порох, шрапнель і опять вести огонь. Зводиться, стріляється. Ну, були ще і на шнурах. На шнурах. Це перві козацькі пістолі.
Це перед пістолетами, такими, як зараз користуються, да?
Да. Ну, оце сучасний пістолет Макарова, який состоїть на вооруженні фактично во всіх родах войск, так же само правоохоронні органи, міліція пользується, СБУ, ну і Вооружені сили України. Називається пістолет Макарова. Кортики. Ну, кортик считався він наградним оружием, считався наградним оружием. Награждалися в основному по родах войск. Морські офіцери і сухопутні офіцери награждалися ним по окончанню воєнних училищ. Кинжал. Кинжал считается вот этот именно за такой аббревиатурой, він считается грузинський, кавказький. Ну, тем не менее, його після бойов носили, воно як було оружие, трофейне оружие, носили його і запоріжці, і запорозькі козаки, кубанські козаки, донські козаки. Ну, донські, кубанські, у них він постійно як атрибутика, він у них отак знаходився спереді на ремні.
Стилет. Стилети, вони пішли ось у нас 1, 2, 3 стилета. Фактично, це іспанське оружие. Ну, так, я ж кажу, після бою там в Запорізькій Січі було різне оружие. Ну, дальше. Так, ще один стилет. Кинжал. Кинжал. За кинжал я вам казав, це і були такі кинжали, а були, ну, от такі. Це рицарський кинжал. Ну, факт то, що десь цьому кинжалу десь кінець 18 сторіччя, оцей кинжал. Тоже на Запорізькій Січі були отакі. Ну, далі. Да. Оце вважається сабля. Російська сабля. Українська шабля у нас ось йде. Оце російська, оце українська шабля. Оце. Вони по длині, вони були длинніші, коротші, ну, по-разному вони вважалися. Сабля вона вважалася із-за того, що гарда йшла, гарда у російських козаків. В українському війську ж як такового гарди не було, просто предохранення рук. Ну, а так, вони фактично похожі.
А це шабля ще з часів українського козацтва. Тут підписано: "Захищені вірою, єдині духом".
Да.
Скільки їй років шаблі може?
Ну, десь років 200.
Цій шаблі 200 років, так?
Да. Так, дальше, а що дальше? Ну, палаш. Палаш. Палаш, вони як мечі. Пользувалась тільки кавалерія ними. Це пішло теж з російської армії. Ну, були вони так же само на вооруженні в українському козачестві. Палаш, він із-за чого вважається мечом? Із-за того, що він тяжкий і длинний. Ну і так ще. Ну, Георгіївська. Ну, Георгіївська наградна зброя, вважається георгіївська шашка. Награждалися нею офіцери царської армії. Ну, вона була і в українському козачестві на вооруженні, як трофеї вони йшли. А також награждалися рядовий состав після чотирьох георгіївських крестів, награждалися георгіївським бойовим оружием.
Як ви зараз оцінюєте готовність молодих хлопців до служби на славу Україні?
Ну вот мы сейчас и посмотрим на этих соревнованиях, как они готовы и как они подготовлены. И сами убедимся и увидим. Вот эти соревнования и будут нам как бы контрольным примером нашей молодежи.
А розкажіть, будь ласка, про роботу Жовтоводського полка.
Ну, работа Желтоводского полка, значит, это общественная организация, в которой, ну, в основном находятся пенсионеры. Хотя сейчас в последнее время очень много молодежи к нам подходит. Средний возраст казаков полка, ну, где-то 35 лет. 35 лет. Значит, в обязанности полка входит охрана общественного порядка в городе. По пятницам, субботам казаки выходят на охрану общественного порядка совместно с нарядами милиции. Патрулируют по улицам города. Выявляются, естественно, правонарушения, фиксируются. Все это прокаталируется, все это ведется учет полностью.
А сьогодні будуть призи, це від вас щось буде?
Естественно, командам-победителям или просто командам-участникам от Желтоводского полка будут почетные грамоты.
Кожен жовтоводець, бажаючий займатися з вами, може підійти, так?
Естественно.
Куди звернутися бажаючим всім?
Естественно, каждый желающий, кто хочет поступить в казацкий полк, пускай обращаются к Кропоткина 14-1, где опорный пункт милиции. Каждую среду с 10 утра до 2 часов дня ведется прием. Это каждую среду. А так практически мы там каждый день тоже находимся. Так что желающие пускай подходят, мы будем разговаривать. Но обратно-таки, не каждого мы принимаем, потому что у нас идет отбор людей.
Яким треба бути хлопцем, щоб ви запросили до себе?
Ну, мы принимаем всех желающих. Всех желающих. Но, естественно, смотрим на физическую подготовку. Желательно, чтобы уже армия была. Ну, а так все качества, которые необходимы для, ну, будем так сказать, для военного человека, для человека, который несет службу. Вот эти так, в основном качества.
А крім охорони міста нашого, ви займаєтеся ще і спортивними заняттями, так? Приймаєте участь, можливо, в якихось змаганнях?
Естественно, принимают казаки участие в спортивных соревнованиях нашего города. А также вот в воскресенье мы проводили областной конкурс боевого гопака в шестой школе, где участвовали детки от 6 и выше. Ну, это надо было смотреть, надо было видеть.
Так, ми репортаж показували, робили, да. І хочеться запитати, який вік наймолодшого учасника вашого полку?
28 лет. 28 лет. Самый молодой у нас участник в полку.
В канун Дня Вооруженных сил Украины, значит, у нас проводится месячник оборонно-массовой работы, где на месячнике, значит, Читаются законы, изучаются, да, о военной службе, скажем, и разъясняются правила, обязанности допризывника. Затем, значит, есть посещают музеи военно-исторические, да, с тем, чтобы, так сказать, повысить свой уровень и подготовить, сознательно подготовить допризывника к службе вооруженных сил. И по истечении месячника 6 декабря постоянно, это традиционно, проводятся соревнования по военно-прикладным видам спорта.
А хто бере участь у цьогорічних змаганнях?
В этих соревнованиях традиционно, как и в последующих, берут все учебные заведения. То есть это первая группа, это общеобразовательные школы и высшие учебные заведения нашего города.
Як, з задоволенням приймають участь?
Я бы сказал, с удовольствием берут, и ученики спрашивают, когда будет соревнование, готовятся к этим соревнованиям. То, что хорошее обслуживание, хорошие призы, достойные, поэтому и достойно надо участвовать и побеждать.
Сегодня мы проводим традиционное, 15-й год подряд, соревнования с призывной молодежью по военно-прикладному багатоборству, посвященное 21-й годовщине Вооруженных сил Украины. Эти соревнования у нас всегда проходят два раза в год. Один раз посвященное Дню Вооруженных сил Украины и второе 9 мая, посвященное Дню Победы. В этих соревнованиях принимают участие призывники 10-11 классов школ и студенты высших учебных заведений нашего города. Традиционно эти соревнования проходят по традиционным видам спорта. Это подтягивание, перекладина, стрельба, бег, команда на команду, перетягивание каната. Сегодня мы провели еще одно такое мероприятие. Мы показали молодежи, пригласили Желтоводский полк казачества, показав молодежи о связи времен. Связи времен, когда зародились вооруженные силы, они зародились у нас с Запорожской сечи, запорожского казачества. И здесь казаки сегодня сделали выставку оружия, которое было на вооружении у запорожских казаков. Рассказали историю запорожского казачества, ознакомили молодежь, потому что они изучают данный вопрос по предмету «Захист вітчизни». Также мы пригласили и ветеранов вооруженных сил Украины, показав связь времени от запорожского казачества в нынешнее время и для ребят, которые будут служить в будущем. Эти соревнования организованы Желтоводским исполнительным комитетом. Руководителем организационного комитета является первый зам міського головы Олег Федорович Кудрявцев. Также большое спасибо нужно сказать Комбинату школьного питания, который приготовил призы нашим участникам каждой команде в виде пирога. Также приготовил сладкую воду, дал отдел семьи и молодежи. Большое спасибо это товариществу содействия армии и флота автошколы, которое приготовило призы для участников. Каждому победителю этих видов соревнования будет вручен ценный приз с грамотой от имени міського головы.